Бери, роби і їж. Це неймовірно. Якщо з холодильнику вже доживають останні дні банани, то можна приготувати бананові панкейки. Зараз покажу рецепт. Коротше, чим гниліші і чорніші банани, то солодші панкейки у вас вийдуть. Нам знадобиться всього 4 інгредієнта: 2 банана, 2 яйця, трошки борошна і розпушувач. Якщо нема розпушувача, не біда, можна без нього, вони вийдуть просто не пухкі. Поїхали. Хотів зробити бананчаки, але не вийшло. Найскладніше в цьому рецепті — це добре розтовкти банани. Ого.
Лотку пизда?
Да. Коротше, в лотку лучше це не робити, бо поломите лоток і получите пізди від дружини. Товчем банани на тарілці. Цей хуйньою неудобно, краще взяти вилку.
Не обіжайся на мене.
Отака консистенція вийшла. Як будто хтось наригав. Якщо ви не хочете дохіра мить посуду, то можете мішати все тут, але я рукожоп, того пересиплю в глибоку миску. Далі вибиваємо 2 яйця і перемішуємо. Треба додати борошно. Борошно беру 60 грам. Додаю трохи розпушувача, приблизно чайну ложку. Мішаю, поки воно не стане однорідним. Ну і все, далі наливаємо, насипаємо, накладаємо. Робимо панкейки на гарячій сковорідці.
Що робить, можеш менше.
А, для того, щоб вони краще приготувалися, треба накрити кришку. Коли робляться такі бульбашки, це вже можна перевертати. Ляпс. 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 Ще хвилинка. Ну все, воно приготувалося, можна знімати. Дожарюємо все і можна їсти. Смачний сніданок готовий. Гаряча, гаряча, гаряча.